Вітаю на каналі Куховаримо раз. Сьогодні приготуємо дуже смачну консервацію на зиму з кабачків. Кабачки по цьому рецепту виходять пікантні і дуже хрумкі, приємного всім перегляду. Для приготування такого смачного рецепту нам потрібно 2 кг кабачків. Якщо кабачки молоді, то шкірку не очищаємо. Якщо ж шкірка тверда, Тобто вирізаємо і серцевину і зверху її очищаємо. Нарізаємо на ось такі кусочки. Ось такі кусочки. Сипаємо 1 чайну ложку меленого чорного перцю, 1 столову ложку солі і 50 грам цукру. вливаю 50 мл 9-процентного оцту 100 мл олії і 300 мл томатного соусу Все добре, перемішуємо. Тепер кабачки ставимо на вогонь. Постійно перемішуємо кабачки і з моменту закипання будемо варити 15 хвилин. До протушених кабачків додаємо 50 грам часнику. Можна його порізати. На дрібненькі кубики. Як вам зручніше. Часник перемішуємо з кабачками. На дно банки кладу дві горошинки перцю і половинку лаврового листка і накладаю сюди. Кабачки. Весь соус, який залишився, розливаємо по всіх банках. Забула сказати, банки я гарно помила содою, а з кришки простерилізувала. І просто ось так зверху накладаю кришки. Дно каструлі, в якій буду стерилізувати. Застиляю тканиною. В тканині я завжди прорізаю ось такі дірки, щоб воно кипіло. Ставлю банки. І по плечики заливаю гарячою водою, не холодною, тому що кабачки гарячі і банка трісне гарячою водою. Ставимо на вогонь і з моменту закипання стерилізуємо 15 хвилин. І потім герметично закриваємо. Щиро дякую всім за перегляд. Смачних консервацій, гарного дня і мирного неба!